Який динозавр був найдивнішим? А який був найменшим? Чи справді птахи пов'язані з динозаврами? Дізнайтеся більше цікавого про величезний і дивовижний світ динозаврів у цьому відео. У тому числі, що вони їли, які були види і де жили динозаври. Динозаври були плазунами, які жили на Землі протягом 160 мільйонів років. Поки 65 мільйонів років тому не трапилася катастрофа, яку називають крейдовим вимиранням. Тоді загинули 18% родин сухопутних хребетних, в тому числі динозаври. Найімовірнішою причиною називають падіння на Землю астероїда діаметром близько 10 кілометрів. Тепер перейдемо до списку найвидатніших представників динозаврів. Один з найвідоміших динозаврів – сузозавр. Він був схожим на величезного щура із пташиним черепом, бо мав пухнасте тіло, вкрите примітивним пір'ям, яке нагадує за своїми властивостями хутро. Заввишки цей динозавр сягав 6 метрів і важив понад тонну. Динозавр Пегомастакс мав доволі незвичайний вигляд. Його можна описати як щось середнє між папугою і дикобразом. Пегомастакс мав дзьоб із зубами, що загострювалися один від одного. Відомий фільм 1993 року «Парк юрського періоду» містить лише 15 хвилин хронометражу з динозаврами, з яких 6 хвилин – це комп'ютерна графіка і 9 хвилин – аніматроніка. Назва невеликих, близько 60 см заввишки і до 2 метрів завдовжки м'ясоїдних динозаврів-велоцирапторів перекладається з латини як «швидкий мисливець». Динозаври жили на всіх континентах, включно з Антарктидою. Це було можливим, оскільки Антарктида за часів динозаврів знаходилася набагато ближче до екватора. Найбільшим травоїдним динозаврам доводилося з'їдати цілу тонну рослин на день. Такий обсяг їжі за об'ємом можна порівняти з автобусом. Хоча й динозаврів зазвичай уявляють дуже великими тваринами, часто вони були розміром з людину або й менше. Вчені пояснюють частіші знахідки решток великих динозаврів тим, що більшим кісткам просто було легше скам'яніти. Слово «динозавр» придумав британський палеонтолог Річард Оуен у 1842 році. Це грецьке слово, яке означає «страшна ящерка». Оуен хотів такою назвою підкреслити розміри і велич цих тварин. Ніхто точно не знає, скільки тривало життя динозавра. Вчені припускають, що деякі динозаври жили до 200 років.
Вчені вважають, що одні динозаври були холоднокровними, інші теплокровними, а деякі мали властивості обох способів регуляції температури тіла. Ймовірно, що маленькі м'ясоїди були теплокровними. Рослиноїдні ж динозаври, які не були такими активними, схоже, що були холоднокровними. Теплокровна тварина потребує в 10 разів більше їжі, ніж холоднокровна тварина такого ж розміру. Дослідник Рой Чепмен Ендрюс знайшов перше відоме науці гніздо динозаврів у 1923 році в пустелі Гобі в Монголії. До того, як він знайшов гніздо, вчені не були впевнені, яким чином з'являлися на світ динозаври. З того, що нам відомо, всі динозаври відкладали яйця. Було виявлено близько 40 видів яєць динозаврів. Стегозавр мав найменший розмір мозку серед усіх відомих динозаврів. Його тіло мало вагу понад 5 тонн, а мозок важив всього-навсього 80 грамів і був розміром з горіх. Така дивна пропорція породила теорію серед вчених, що стегозавр мав другий мозок в районі стегон. Однак наразі цю теорію вважають непідтвердженою. Ліоплевродон завдовжки 15 метрів був найбільшим водним плазуном, хоча навіть він за розміром був удвічі меншим за сучасного синього кита. Синій кит більший за будь-якого динозавра, він важить до 200 тонн. Більшість м'ясоїдних динозаврів мали порожнисті кістки, хоча їхні кістки були величезними, вони не були такими важкими, як здається. Наприклад, сучасні птахи мають подібні порожнисті кістки. Змії та ящерки скидають шкіру, коли ростуть. Дослідники вважають, що те саме могли робити й динозаври. Тиранозавр мав велетенські задні лапи, але його крихітні передні кінцівки були розміром з людські руки. Тиранозавр з'їдав до 22 тонн м'яса на рік. У нього були гострі зуби завдовжки понад 30 сантиметрів. Він не міг жувати, тому ковтав їжу великими шматками. Вчені вважають, що динозаври часто ковтали каміння. Воно залишалося в шлунку і допомагало їм подрібнювати їжу. Дейнозух був величезним доісторичним крокодилом. Дослідники вважають, що він мав найсильніший укус серед усіх динозаврів, у тому числі сильніший навіть за тиранозавра. Він важив до 5 тонн. Найменша повністю сформована скам'янілість динозавра належить лесотозавру, що означає ящерка з Лесото. Він був розміром зі звичайну курку. Палеонтологи знаходили й менші скам'янілості, але вони належали дитинчатам динозаврів.
Коритозавр мав великий порожнистий гребінь, з'єднаний з його носом. Гребінь працював як ехокамера, дозволяючи видавати гучний звук. Завроподи були найвищими тваринами, які коли-небудь жили на землі. Деякі з них були удвічі вищими за жирафа. Деякі вчені розрахували, що тиранозавр міг бігати зі швидкістю 28 км за годину. Інші вчені вважають, що він взагалі не міг бігати, оскільки він був надто великим. Серед найшвидших динозаврів називають орнітомімуса. Він міг розганятися до 70 км на годину. Однак сучасний гепард набагато швидший за нього і за будь-якого іншого динозавра. Вчені роблять припущення щодо того, ходив чи бігав той чи інший динозавр, вивчаючи проміжки між його слідами. Багато вчених вважають, що птахи є динозаврами, а отже, деякі динозаври насправді не вимерли, просто опірилися і зменшилися в розмірах. Динозавр з найтовстішим черепом був пахіцефалозавр. Його череп сягав 20 см товщиною. Найбільшим динозавром вважають аргентинозавра. Цей представник групи завроподів сягав завдовжки 30 метрів і важив до 100 тонн. Найбільшою літаючою рептилією був представник ряду птерозаврів Кетцалькоатль. Він мав розмах крил до 12 метрів і важив, за різними оцінками, від 85 до 250 кілограмів. У 1824 році Вільям Бакленд був першою людиною, яка назвала динозавра. Він назвав його мегалозавр, що означає великий ящер.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.